Є.
Двоє жовтих.
А давай, давай на генбенген жовто, жовто. А, ні, там жовто, їх двоє.
Давай, давай.
Генбенгер.
Ні, ну ми їх роз'їбали. Це, типу, факт.
Роз'єб, роз'єб. Ну, це типу факт. <laughs> А що вони за забудова, подиви?
Ух, їбать. Що? Ходім зламаємо.
Ай, блядь, давай їх зламаємо нахуй. А давайте я вам поможу, блядь.
Блять, як, ми- як же ми собі дрочим, я просто не можу, пізда.
Бля, як він нахуй пішов, цей чувак просто, просто нахуй його послали і все.
Диви, там Владік он кинув, кинув, блядь, з шифта.
Мгм.
І ми тут прибігли, я позаду Миколи постояв трошки, блядь.
Ні, ну так забудувати ліжком, це не знаю, це, це таким.
Стій, пута. Ах, один лишився на нові на все. Знайшли його?
А їбать, такий заміс був на початку.
Бачите його, так?
Та, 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 та.
Все, пігнали.
Да-да-да.
Блядь, що він робить? Блядь, дол... І ще, і ще зарахували татку фраг.
А за що?
Давай ще раз. Я хочу в нуль п'ять це подивитись, блядь.
Просто, блядь, кермо повернув випадково. Він на кермі грає, без педалями. Єбать, а в червоних вже таке тут набудовано, блядь, на початку. <laughs> Він монтанув. Він стрілив.
Він ще є, він ще є скрутив і впав.
Боже, який я геній. Єбать, я геній.
Боже, як, як професійно нахуй.
Єбать, єбать, я геній. Зараз він пизнеців отримує. Три поспіль чи чотири там.
Байте я попускаю. Я набігаю.
Опа.
Ебать.
Ендерпера.
Ну та.
Дістає кайло, <laughs> і немає.
І пізда.
А тепер зараз
І він вийшов,
Його.
відпочинок роз'їбуть.
дивиться, а що таке? І я йому в'їбало, на, сука, пососи, блядь. Пішов з острова нахуй.
І тут продовжують його друзі.
А, ну.
Я тут випадково впаду, блядь.
Я думав, це було так і сплановано.
<laughs> Я випадково.
Стрибнув на трьох, блядь.
Диви, я, я з'їбався, я з'їбався, а потім повернусь, блядь. І...
О, Микола, хорош.
Та-та, диви, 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 я зараз повернусь, блядь, і наб'ю їбало одному типу.
<laughs> Зі спини?
Та-та-та. І знову з'їбусь.
<laughs>